Дивіться, яка тріщина. Чого ж ти не йдеш в лікарню? Коліна болять. Дивіться, розказую ситуацію. Записався до лікаря, 2 тижні ждав. Прийшов до сімейного, направив до травматолога. Записався до травматолога. 2 тижні ждав, уже місяць пройшов. Він дав направлення на рентген. Записався через 2 тижні, півтора місяця вже пройшло від часу. Чекав, приходжу. Кажуть, у нас нема світла, ми нічого вам не зробимо. Кажу, а завтра можна? Ні, завтра вже ваше направлення буде недійсне. Записуйте заново. Нема світла, не можуть нічого зробити. От вам результат, півтора місяця. Чекав і ніякого результату, ніякого рентгена, ніякого огляду немає. Ось так вам. Ще таке запитання до людей. Дивіться, це друга черкаська лікарня. Хіба це не вважається важливою інфраструктурою? Я вважаю, тут не можна вимикати світло. Чому тут вимикають світло?